Привіт! Хочу розповісти актуальні наукові дані по молочним продуктам для здоров'я і фітнесу. Давайте почнемо зі здоров'я, а також із самого низу піраміди наукової доказової ієрархії. Тобто не з досліджень, а з інформації рівня хтось щось каже. Травна система людини не пристосована до молочних продуктів. Пішов ти нахуй, Томі. Наприклад, інколи можна почути, що це неприродньо, коли одні ссавці п'ють молоко інших ссавців. Але, по-перше, це неправда. Наприклад, є наукові дані про те, що вуличні коти крадуть молоко у морських слонів, ось таких зовсім не схожих на них ссавців, а також відомі випадки, коли один вид вигодовує дитинчат іншого виду. А по-друге, взагалі орієнтуватися на інших ссавців сумнівна ідея, тому що далеко не всі звички тварин підійдуть людині. А також не завжди те, що зустрічається в природі, це добре, а те, що не зустрічається, погано. Наприклад, у яблучних кістках міститься ціанід, який у певній дозі може вас убити, а зроблені людиною антибіотики можуть врятувати вам життя. Ще хтось може уникати молочних продуктів, тому що їх розкритикував якийсь доктор, професор, академік. Але маразм не питає про вчений ступінь. І взагалі всі можуть помилятися, тому коли ми не просто слухаємо одну людину, які б звання вона не мала, а звертаємось до досліджень груп учених на великій кількості людей, коли все це документується і аналізується, ймовірність помилки значно менша. І давайте звернемося до найякісніших наукових даних. Ось огляд дві тисячі двадцять першого року, у який увійшов сорок один метааналіз, тобто це множина множин досліджень. Тут вивчався вплив молока на сорок п'ять аспектів здоров'я, і вчені прийшли до висновку, що молоко більше асоціюється з користю, ніж зі шкодою, і є складовою здорового харчування. Наприклад, на цьому сайті можна подивитись офіційні рекомендації з харчування для американців на дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять п'ятий роки, і тут зазначено, що молочні продукти або їх вітамінізовані соєві аналоги є одним із шести стовпів здорового харчування. І щоденно рекомендується вживати молочні продукти або аналоги у кількості еквівалентній трьом чашкам молока. Звичайно, ці рекомендації не стосуються людей з непереносимістю лактози, чутливістю до молочного альбуміну та іншими алергенами, які можуть бути в молоці. До речі, через алергічні реакції можуть траплятися набряки, і потім люди кажуть, що молочку не можна на схудненні чи сушці, тому що від неї заливає через високий інсуліновий індекс. Так ми плавно переходимо до теми молочні продукти та фітнес. Молоко містить якісний білок казеїн, який добре підходить для росту або збереження м'язів. Також у ньому міститься білок молочної сироватки або ж сироватковий протеїн, це взагалі золотий стандарт фітнесу. Жирів у молочних продуктів зазвичай мало або є знежирені версії. Також у них зазвичай низький глікемічний індекс, принаймні якщо у складі немає цукру. Потім користь молочних продуктів для здоров'я в цілому не прямо дає користі для фітнесу, знову ж таки, якщо у вас немає індивідуальних непереносимостей. Якщо казати про практику, наприклад, особисто я вживаю і молоко, і кисломолочні продукти щодня, на здоров'я чи залитість не жаліюсь, і це звичайна практика для фітнесу. А ще молочні продукти підходять для цікавих фітнес-рецептів, і я їх буду розповідати вже у найближчих випусках, тож підписуйтесь, ви на каналі ФБР Фітнес Без Рабства, мене звати Бак, на зв'язку.